Успіхи Збройних сил України на флангах Бахмута ставлять під сумнів здатність ворога утримувати захоплені райони міста. Таким чином, ситуація на флангах Бахмута деморалізуюче впливає на ворога, який гарячково намагається діяти на інших напрямках. Окупанти втратили тилові позиції на Луганщині. На тимчасово окупованих територіях Луганщини відбулися потужні вибухи не тільки на передових позиціях та в місцях дислокації рашистських військ, але й в тилу. І це свідчить про те, що вже зараз у ворога немає тилових позицій на Луганщині. Усе вже прострілюється. Окупанти гарячково пересувають військову техніку по тилах. Ворог знаходиться у пошуку нових можливостей щодо формування позицій. Але це йому вже не допоможе, оскільки триває підготовча фаза до наступу, а вона передбачає знищення ста відсотків усіх тилових баз, штабів та пунктів дислокації.
Ну, почну з останнього. Може, мишоловка може закритись, може не закритись. І ми цього не знаємо. Але позитивним є той факт, що ми нарешті помінялись ролями. Кілька місяців зберігалась, скажімо, напруга, зберігалась, скажімо так, інтрига з приводу того, чи вдасться їм оточити наш гарнізон у Бахмуті, і тоді б його довелось таки виводити на інші позиції. Наразі е, знов є інтрига, але прямо протилежна. Чи вдасться нас, нашим захисникам саме закрити цю мишоловку і е, оточити е, російське угрупування в Бахмуті, зокрема вагнерів, чи все ж таки е, оточення не буде, а буде просто плавне їх, скажімо, витискання. І, і, і е, під загрозою цього оточення вони, вони будуть відповзати. Тобто, нарешті, питання стало зеркальним. Абсолютно, от ми саме помінялись з ними ролями. Інша річ, що е, бої в Бахмуті не стали від цього менш запеклими, е, і в Бахмуті, і на його околицях. Е, по-перше, вагнерівці дійсно ще досі продовжують наступати. І більш того, е, навіть за останні кілька днів вони все ж таки взяли кілька будинків. А нагадаю, що там реально йде рахунок саме на окремі будинки, інколи навіть на окремі під'їзди. І, е, власне, бої йдуть за е, останні квартали Бахмута, які лишились під контролем наших захисників. Це квартали багатоповерхівок, е, які заразом складають, ну, десь, може, одну десяту приблизно від площі е, того, що колись було абсолютно чарівним квітучим містом Бахмут. На жаль, це зараз суцільна руїна. Так от десять кварталів, то десять відсотків, от кілька кварталів цих руїн під нашим контролем. І чомусь вагнери досі продовжують їх штурмувати, хоча це вже щось таке, ну, божевільне, суїцидальне. При тому, що е, їм не може бути неочевидно, що в будь-якому разі їм доведеться скоро йти, тому що тим часом в них обвалились фланги, от, а вони все одно йдуть на оці м'ясні штурми, знов от, продовжують класти свою живу силу. Ну, Хіба що дійсно для, тепер вже для Пригожина особисто питання його політичного виживання – це встигнути спершу заявити, що Бахмут він таки взяв, а вже далі звідти тікати. Ну оце, оце єдине хоч якось раціональне пояснення, яке не, наразі може бути. Тому що, що тікати доведеться, це вже доволі очевидно. Е, і тому що вагнерів вистачає тільки на оці штурмові дії, от якби, ну, от по осі, от умовно кажучи, е, всередині міста. А тим часом фланги, які тримає регулярна російська армія, вже дуже сильно посунуті. Тут знову ж таки не варто вірити Пригожину, який розповідає казки для їхнього внутрішнього споживання про те, що російські регуляри там просто посипались і тікали при вигляді укропів. На жаль, це неправда. Там кожний метр відбитий саме з боєм, при тому відбитий з важкими боями. Російська десантура трималась, ну, на щастя, не утрималась. Тобто там якраз великий респект нашим захисникам за ці флангові бої. Ще раз, жодної втечі ворога там поки що не було. А було саме е, таке впевнене, дуже е, жорстке протискання наших саме з боями. От реально кожний метр саме брався, а не віддавався. І е, результати дуже хороші. Е, власне, е, з обох сторін, і на півночі, і на півдні від міста, е, просування вже в кілометрах. А я нагадаю, що м, от коли дивишся на карту, це ніби, ніби ні про що. А коли згадуєш, що попередні місяці росіяни там просувались спершу в темпі порядка сто-сто п'ятдесят метрів за день, а потім останній місяць сто-сто п'ятдесят метрів за тиждень, то коли, коли ти після цього бачиш, що наші за тиждень посу, е, просунулись де на два кілометри, де на три, де на п'ять, і це все по фронту десь двадцять кілометрів, то е, ну, розумієш масштаб насправді. Тобто там це Донбас, це суцільна застроєна агломерація, там абсолютно інший вимір простору. Це не степи, де можна погуляти там на десятки кілометрів за час одного рейда. Це саме е, бої у щільній забудові, де саме одиницями виміру є квартали, а то й будинки. От, е, і тому успіхи насправді дуже значні. Ну, плюс вони значніші суто з практичної точки зору. Е, Власне, вдалося відсунути ворога від траси, яку ми називаємо дорогою життя.
Угу.
Це траса, яка йде через Часів Яр і по якій здійснюється вся логістика нашого угрупування в Бахмуті. І е, останній місяць ця дорога була прострілювана просто ну, зі страшною силою, при тому неї все одно доводилось користуватися, бо альтернатив там небагато, не тільки кілька ґрунтовок. От, тобто кожен конвой – це був екстрім, кожен конвой – це був величезний ризик, і, чесно скажемо, ну, жодний конвой вже не проходив без хоч якихось втрат. Тепер це знов міняється, тепер це знов нормальна робоча дорога, по якій можна буде спокійно провозити Б К для гарнізона, підвозити резерви свіжі, забирати поранених. Тобто дорога життя знов стає от просто нормальною, активно функціонуючою трасою. І це вже величезний результат.
Ну, а ще, звичайно, Бахмут продовжує відігравати роль такої, знаєте, воронки, куди засмоктує російську силу.
Угу.
І, власне, чим більше їх відтягується на Бахмут, тим, відповідно, менше їх буде десь на інших ділянках, про які ми з вами зараз не знаємо, але які е, з'являться в усіх заголовках новин трошки пізніше.
А, керівник української розвідки Кирило Буданов, зокрема, каже, що ем, потенціал Росії для серйозних наступальних дій абсолютно вичерпано, але окупанти ще мають потенціал для оборони. А, чи погоджуєтесь, що абсолютно вичерпано? Ну і, власне, от те, що...
Е, на ж...
Так, так, кажіть.
На жаль, з цим не можна не погодитись. Да, тут є позитивна новина, що наступальний вже вичерпаний вщент. Ну, не забувайте, останні місяці їх, в принципі, вже вистачало наступати тільки на одному Бахмуті.
Угу.
І наступати, знаєте, в темпі от такого вагітного равлика. От, а наразі вже і в Бахмуті ми ролями помінялись. Тобто, ні, про, про якийсь наступальний потенціал, мені здається, що навіть вже в Кремлі не марять. А проблема в тому, що оборонний потенціал – це інше. От, е, оборонний потенціал в них лишається. Тут Кирило Олексійович абсолютно правий. Е, справа в тому, що, ну, е, знаєте, от якщо дуже по-простому, Друга армія світу виявила себе, ну, вибачте, повним лайном. Але це величезна купа цього лайна, і от розгрібати лопатами і розгрібати. Е, в них лишається зараз одна перевага перед нами, е, ну, насправді дві, але другою вони не вміють користуватися. Друга перевага – це в них досі перевага по Б К, в них досі перевага по артилерійських снарядах в рази. Але вони не вміють цим нормально користуватися, вони не вміють воювати е- з тим, щоб арта влучала точно. Вони вміють працювати тільки по площах, а на площі треба в десятки разів більше снарядів, тому в них істерика, що в них снарядний голод. Нам би такий снарядний голод, насправді, як у них. Ми ще жодного разу не мали стільки снарядів, скільки вони вважають для себе кризою. Ну, але окей, ну хто як вміє, той так воює. Тобто по снарядах в них є перевага, але вони не здатні її нормально використати. Тому лишається єдина перевага, якою вони активно користуються, але вона значна. Це саме перевага по гарматному м'ясу. Це перевага по кількості живої сили. І далі дуже багато що буде визначатись тим, як саме ця жива сила поведе себе під час е, нашого великого наступу. Тому що, ну, ми чудово знаємо, де в них там які окопи, де які укріплення, там, ну, в деталях саме знаємо. Але це ні про що не говорить. Буває одна лінія оборони, в яку ти впрешся і місяцями б'єшся, а буває три лінії, які пройдуться за один день. Бо, власне, опір чинять не окопи, опір чинять живі люди в цих окопах, і вони це можуть робити, ну, дуже по-різному. Це може бути е, так, як на е, Харківщині, де при першому ж серйозному ударі вони посипались, а може бути як на Херсонщині, де вони вчепились саме зубами і кігтями, і ми, їх, ми, ми ці їхні лінії оборони ж насправді так і не прорвали, прорвали одну із трьох, а далі довелось повільно викурювати.
Угу.
От і от тільки, власне, вже великий наступ покаже, от чого варта та їхня жива сила, яка зараз сконцентрована по фронту. Поки ми точно знаємо одне, її багато.